Існує одна проста звичка, яку майже ніхто не використовує. Вона доступна кожному, коштує буквально копійки і здатна змінити здоров'я з самого ранку. І все, що для цього потрібно, це розжувати всього два бутони гвоздики. Звучить дивно, правда? Проста спеція, яка роками припадає пилом на поличці, раптом стає потужним союзником вашого самопочуття. Але найцікавіше те, що це зовсім не міф. Усе, про що я зараз розповім, базується на реальних біологічних процесах, які запускаються в організмі завдяки звичайному жуванню гвоздики. І я обіцяю, один з ефектів, про які ви дізнаєтесь у цьому відео, справді вразить вас. Ви навіть не здогадуєтесь, яку систему організму можна покращити за допомогою цих крихітних бутонів. Мене завжди захоплює той факт, що прості речі, які лежать у нас прямо під носом, можуть бути ефективнішими за дорогі пігулки або модні добавки. Просто ми рідко звертаємо на них увагу. У цьому відео усе найважливіше, що відбувається в організмі. Якщо регулярно жувати всього два бутони гвоздики щодня, лише два, і вже за кілька днів ви помітите дивовижні зміни. Перед тим, як почати, обов'язково підпишись на канал. Тут ти знайдеш десятки корисних порад для здоров'я, про які не розкажуть по телевізору. Повір, ти точно не захочеш це пропустити. Іноді здається, що тривога виникає буквально з повітря. Все здається в нормі, робота зроблена, вдома спокійно, а на душі важкість. Це знайоме багатьом, особливо в нашому напруженому ритмі життя. Помічали, як дрібниці можуть вибити з колії? Виявляється, наш організм реагує на стрес не лише емоціями, а й хімією. Гвоздика – це не просто ароматна спеція. У її складі є особливі рослинні речовини, ефірні олії та активні алкалоїди. Під час жування ці компоненти потрапляють у кров за лічені хвилини через тонкі капіляри під язиком. Саме через таке всмоктування запускається ланцюг заспокійливих реакцій у тілі. Науковці довели, активні речовини гвоздики здатні м'яко знижувати активність симпатичної нервової системи, тієї самої, що запускає реакцію «бий або тікай». У результаті знижується пульс, тиск, нормалізується дихання. Це не снодійне і не транквілізатор, а природне відновлення внутрішнього балансу. Регулярне жування гвоздики допомагає багатьом відчути, що засинати стало легше, зникає відчуття вічної гонитви, а зранку прокидаєшся зі світлою головою. Не тому, що у світі щось змінилося, а тому, що внутрішнє напруження стало меншим. А саме спокій і внутрішня рівновага – основа нашого психічного здоров'я.
Важливо розуміти, гвоздика не відключає емоції, вона їх врівноважує. Вона не викликає ейфорії, але допомагає реагувати на стресові ситуації спокійніше. Особливо це актуально для тих, хто щодня працює з людьми, часто переживає або просто хоче тримати свої емоції під контролем без допомоги таблеток. Та важливо дотримуватись міри. Якщо жувати занадто багато бутонів, можна отримати зворотній ефект. Млявість, пригнічений стан, навіть головний біль. Це стається через те, що активні речовини надмірно пригнічують активність мозку. Тому правило просте – 2 бутони на день. Один вранці після їжі, інший вдень або ближче до вечора. Цього достатньо, щоб отримати м'який і стабільний ефект без побічних наслідків. Усе, що більше, це вже навантаження на нервову систему. Ще одна важлива деталь. Ефект гвоздики не накопичується, як у випадку з ліками. Вона діє тут і зараз. Тож цю звичку легко регулювати. Хочеш більше спокою перед важливою подією, просто пожуй бутон. Потрібно заспокоїтися ввечері. Другий бутон прийде на допомогу. Відчуття важкості після їжі, здуття живота, дискомфорт – знайомі симптоми, які можуть зіпсувати весь день. Найчастіша причина – нестача травних ферментів. Організм просто не встигає як слід перетравити їжу, особливо якщо в раціоні багато жирного чи важкої їжі. Гвоздика при регулярному жуванні стимулює роботу шлунку. Її активні речовини впливають на рецептори, що відповідають за вироблення ферментів, запускаючи процес повноцінного травлення вже з перших хвилин. Чим раніше активується травна система, тим легше організму засвоїти їжу. Ефірні олії гвоздики діють як природні каталізатори. Вони підвищують кислотність шлункового соку до оптимального рівня та пришвидшують розщеплення складних елементів – білків, жирів і вуглеводів. Особливо це корисно людям із пониженою кислотністю, у яких після їжі часто виникає відчуття переповненого шлунку. Завдяки цьому зникають такі симптоми, як здуття, газоутворення, відрижка та печія. Їжа перетравлюється швидше та без зайвого навантаження. Це надзвичайно важливо для людей літнього віку, у яких вироблення ферментів із віком природно знижується. Гвоздика допомагає відновити баланс без медикаментів. Крім того, регулярне вживання гвоздики зранку та вдень сприяє нормалізації мікрофлори кишечника. Активні сполуки гвоздики мають потужну антимікробну дію. Вони пригнічують ріст шкідливих бактерій, не завдаючи шкоди корисній мікрофлорі. Це особливо важливо після курсу антибіотиків або при незбалансованому харчуванні.
Варто також згадати вплив гвоздики на підшлункову залозу. Її стимулююча дія допомагає організму краще справлятися з перетравленням жирів і регулювати рівень цукру в крові. Саме тому гвоздика може стати незамінною в профілактиці діабету другого типу. Ще один великий плюс – гвоздика не викликає звикання, на відміну від багатьох ферментних препаратів. Її можна використовувати регулярно без шкоди для організму. Достатньо одного бутона після сніданку та одного після обіду, і травлення стане стабільним та передбачуваним. Проте важливо пам'ятати – не жуй гвоздику на голодний шлунок, адже її активні ефірні олії можуть подразнювати слизову оболонку. Ідеальний час – одразу після їжі. Саме тоді ефект буде м'яким і безпечним. Гострий зубний біль, запалення ясен чи дискомфорт при ранках у роті – усе це може зробити навіть звичайний день нестерпним. Боліти може настільки, що важко їсти, говорити, а іноді й спати. Багато хто одразу хапається за таблетки, але є природний засіб, який діє швидко і місцево – це гвоздика. У складі гвоздики є потужна ефірна олія – евгенол. Він має сильні антисептичні та знеболювальні властивості. Під час жування гвоздики евгенол вивільняється прямо у ротовій порожнині та починає діяти на запалені або подразнені ділянки. Його особливість у тому, що він блокує передачу больових імпульсів до мозку. Ефект настає вже за кілька хвилин. На відміну від таблеток, евгенол діє локально, не навантажуючи печінку чи шлунок. Гвоздика – чудовий засіб при зубному болю. У деяких країнах стоматологи використовують евгенол як місцеву анестезію під час процедур. А вдома – це ефективний спосіб полегшити біль до візиту до лікаря. Якщо болять ясна, є запалення або кровоточивість, гвоздика допомагає зменшити набряк і заспокоїти слизову. Її антисептичні властивості знищують бактерії і перешкоджають поширенню інфекції в роті. Також вона сприяє загоєнню тріщин і ран, зменшує печіння і запобігає повторному зараженню. Особливо це корисно взимку, коли слизова найбільш вразлива. Дехто використовує жування гвоздики і при болю в горлі, справді, вона може полегшити неприємні відчуття, зняти запалення і пом'якшити слизову. Для максимальної ефективності бутон потрібно жувати щонайменше 15 хвилин, не ковтаючи його.
Після цього залишки можна виплюнути. Цього цілком достатньо, щоб природні речовини встигли подіяти. Усього два бутони в день, і ваша ротова порожнина стане справжньою фортецею для захисту від болю та бактерій. У кожному організмі щодня утворюються вільні радикали, нестабільні молекули, які руйнують клітини, провокують запалення і можуть запускати розвиток серйозних захворювань, включаючи онкологію. Антиоксиданти – це речовини, які нейтралізують вільні радикали, і гвоздика – один із найпотужніших природних джерел таких антиоксидантів. Евгенол, що входить до її складу, має виражену антиоксидантну дію. Він проникає в тканини, пов'язує вільні радикали та захищає клітини від руйнування. Особливо це важливо для захисту ДНК, адже пошкодження генетичного коду – один із ключових механізмів розвитку онкологічних процесів. Регулярне жування двох бутонів гвоздики щодня – це простий спосіб підтримати захисні сили організму. Такий підхід особливо актуальний в умовах поганої екології, хронічного стресу і незбалансованого харчування. І саме антиоксиданти з гвоздики діють не точково, а системно. Вони посилюють захист печінки, допомагають крові боротися з токсинами, укріплюють клітинні мембрани в різних органах. Завдяки цьому організм краще справляється із запаленнями та віковими змінами. Гвоздика, звісно, не замінює повноцінну профілактику, але стає її важливою частиною. Її регулярне використання допомагає знизити рівень окисного стресу, стану, при якому клітини руйнуються швидше, ніж відновлюються. А чим нижчий цей стрес, тим повільніше старіє тіло. Найяскравіша захисна дія гвоздики проявляється в травній системі, саме туди потрапляє найбільше канцерогенів із їжею. Антиоксиданти гвоздики здатні нейтралізувати частину цих шкідливих речовин ще до того, як вони проникнуть у кров. Наукові дослідження показали, що компоненти гвоздики в лабораторних умовах можуть гальмувати ріст деяких ракових клітин. Це не означає, що гвоздика лікує рак, але її профілактичний потенціал визнається і активно вивчається в медичній спільноті. Головне – регулярність. Два бутони гвоздики на день достатньо, аби підтримувати захист організму без перевантаження. Жувати краще після їжі, щоб активні компоненти краще засвоювались і не подразнювали шлунок. Неприємний запах із рота – делікатна, але поширена проблема. Людина може його не відчувати, але помічають інші. Це знижує впевненість, створює незручні ситуації в спілкуванні. Одне з найефективніших рішень – жування гвоздики. При цьому виділяються ароматичні масла і активні речовини з антисептичною дією.
Вони знищують бактерії, що накопичуються на язику, між зубами та в важкодоступних зонах ротової порожнини. Саме вони найчастіше викликають неприємний запах. На відміну від м'ятних льодяників чи жувальної гумки, гвоздика не маскує запах, а усуває його джерело. Вона бореться з мікробами, зупиняє гниття залишків їжі, нормалізує кислотно-лужний баланс у роті. Результат – тривала свіжість дихання, а не лише на кілька хвилин. Додатковий ефект – здоров'я ясен. Активні речовини зміцнюють капіляри, зменшують запалення і зупиняють мікрокровотечі. Щоб досягти ефекту, жувати потрібно не менше 10 хвилин, не ковтаючи бутон. Потім залишки можна виплюнути, цього достатньо. Підвищений тиск – проблема, знайома багатьом. І хоча симптоми можуть не проявлятися одразу, згодом виникає головний біль, втома, шум у вухах і ризик ускладнень. Гвоздика – один із природних засобів, що допомагає стабілізувати тиск. У її складі є ефірна олія з судинорозширювальною дією. Вона впливає на гладку мускулатуру судин, розширює їх, і кров починає текти вільніше. Спротив зменшується, тиск поступово знижується. Ці зміни відбуваються м'яко, без різких стрибків, що особливо важливо для літніх людей. Гвоздика допомагає зберігати стабільність без ризику передозування і побічних ефектів, як у випадку з деякими медикаментами. До того ж, речовини у гвоздиці покращують загальний кровообіг, що позитивно впливає на живлення тканин, підвищує енергію і зменшує хронічну втому, пов'язану з кисневим голодуванням клітин. Гвоздика також допомагає боротися зі спазмами судин, які часто провокують підвищення тиску. Її регулярне жування знімає напругу гладкої мускулатури судин, особливо вранці та ввечері, коли найчастіше спостерігаються коливання артеріального тиску. Багато хто відзначає, що вже через тиждень після регулярного вживання гвоздики показники тиску стають більш стабільними. Це особливо помітно у людей з легкою гіпертонією або періодичними стрибками після стресу, недосипу чи переїдання. Звичайно, гвоздика не замінює медикаментозне лікування при серйозних формах гіпертонії, але може стати ефективним і безпечним доповненням, особливо у поєднанні з правильним харчуванням, фізичною активністю та відмовою від шкідливих звичок. Для стабільного ефекту достатньо двох бутонів на день, після їжі вранці та вдень. Це дозволяє уникнути подразнення слизової та забезпечує краще засвоєння активних речовин. Уже за кілька днів можна помітити, як тиск стає рівнішим і передбачуваним. Під час застуди часто з'являється знайомий набір симптомів: біль у горлі, сухий кашель, першіння, біль при ковтанні.
Вони заважають говорити, їсти й спати. І хоча в аптеці безліч засобів, гвоздика може стати простим і натуральним способом полегшити стан. Її активні речовини одразу вивільняються в ротовій порожнині та горлі. Основна діюча речовина – евгенол – має протизапальні властивості, заспокоює слизову, зменшує подразнення та чутливість. Гвоздика діє місцево саме там, де болить. Це особливо корисно при ангіні, фарингіті, на початкових стадіях бронхіту. Вона зменшує набряк, пригнічує запалення і перешкоджає розмноженню бактерій на слизовій, розріджує мокротиння. Це важливо, бо застій слизу може викликати ускладнення. Також вона має легкий зігріваючий ефект, приємне тепло в горлі та грудях, розслаблюються м'язи, зникають спазми, дихати стає легше. Можна використовувати і для профілактики, при перших симптомах, коли тільки з'являється першіння. Часто це дозволяє зупинити хворобу ще на старті. Вже на другий, третій день більшість відчувають суттєве полегшення. Попри всі переваги, гвоздика підходить не всім. Як і будь-який активний засіб, вона має свої обмеження. Перш за все, людям із захворюваннями печінки. Активні речовини гвоздики метаболізуються саме в печінці, і при порушеннях її роботи можливе накопичення токсинів, що викликає слабкість, головний біль або сонливість. Також не рекомендують людям із порушеннями згортання крові, адже евгенол має здатність її розріджувати. У поєднанні з антикоагулянтами, як от варфарин, аспірин, гепарин, це може спричинити кровотечі. Післяопераційні пацієнти теж мають бути обережними. У період загоєння важливо зберігати нормальну згортання. Гвоздика може завадити цьому процесу. Рекомендується почекати 1-2 тижні після операції, перш ніж повертатися до її вживання. Вагітним і годуючим жінкам обов'язково потрібно проконсультуватися з лікарем. Її компоненти можуть впливати на гормональний фон або потрапляти в грудне молоко. Не слід давати гвоздику маленьким дітям, їхня слизова дуже чутлива, і навіть натуральні речовини можуть викликати подразнення, алергію або проблеми з травленням. Навіть у здорової людини можлива індивідуальна непереносимість. Якщо після жування з'являється висип, печіння, запаморочення чи дискомфорт у животі, краще припинити використання. Найбезпечніший шлях – починати з одного бутона на день, уважно спостерігати за реакцією. Якщо все добре, можна переходити до звичних двох. Хто б міг подумати, що всього два маленькі бутони гвоздики в день можуть так суттєво вплинути на здоров'я.
У цих скромних спеціях прихована сила природи, яку людина використовує вже сотні років. Без таблеток, без хімії, без складних процедур. Просто жуй, і організм починає працювати інакше. Гвоздика допомагає зміцнити нервову систему, покращити травлення, зняти біль, освіжити дихання, стабілізувати тиск і навіть захистити клітини від руйнування. Це не магія і не рекламний трюк, це наука, підтверджена спостереженнями і дією активних речовин. Але, як і будь-який потужний засіб, потрібно використовувати з розумом, з повагою до свого тіла. Достатньо всього двох бутонів на день, щоб запустити природні процеси відновлення та захисту. Іноді найпотужніші зміни починаються з найнескладнішого. Гвоздика саме з таких. Спробуй цю звичку, і вже через кілька днів відчуєш різницю. А потім захочеться дізнатись і про інші прості, але ефективні способи підтримати здоров'я. Не забудь підписатись на канал, тут ще буде багато корисного про здоров'я, про що не скажуть по телевізору. І обов'язково поділись цим відео з близькими. Можливо, саме їм ці знання зараз потрібні найбільше.